Вітаю, друзі! Це «Лагідна мобілізація». Мене звати Олександр Шульга. І сьогодні говоримо про тактичну медицину і якою має бути аптечка для тактичної медицини, що там має бути. Про це нам розповість бойовий медик, інструктор з тактичної медицини Аліса Ковальова, яка має дуже великий досвід застосування саме інгредієнтів, так би мовити, цієї аптечки. Аліса, тобі слово.
Привіт, мій позивний Аліса, і сьогодні ми подивимось аптечку бійців, які приходять до них від волонтерів або видає держава. І подивимось, що в них є і що можна докласти. Окей. Що ми маємо? Розмір мені подобається, тому що вона маленька і не буде займати багато місця на розгрузці. А, турнікет. Турнікет cat сім, класний, зручний, працює добре. Один. Перша помилка або не помилка. Рекомендую зразу знімати всю упаковку, тому що до турнікетів має бути бистрий доступ. Так вона не має бути в аптечці. Коли ви будете накладати собі сам або ваш турнікет буде використовувати ваш побратим, він має бути бистрого доступу. Ви не маєте втрачати час на оцю процедуру, на яку я витратила п'ятнадцять секунд. Турнікет є, класно. Я б ще рекомендувала його або другий турнікет а, на молях прицепити до аптечки. Друге, по акроніму йдемо. Для тампонади матеріал є, гемостатик класний, працює. Третя буква A, назофарингеальна трубка, яка має бути розміра бійця, власника цієї аптечки. Є лубрикант, це дуже класно і правильно. Далі буква R, Respiration, ми працюємо з грудною клітиною. Маємо, маємо оклюзійну наліпку в кількості дві штуки, це вірно. Що в нас ще є? Косинка. Косинка, можна її використовувати для переломів, або я б її звідси забрала і поклала ще щось для переп'язки, типу ще одного невеликого ізраїльського бандажу. Маємо рукавички, наша біологічна безпека, та термоковдрочка. Ще є ножиці, які б я теж поклала сюди для бистрого доступу. Якщо ми будемо працювати в зоні Ті Еф Сі, нам треба дуже швидко розрізати одежу бійця нашого побратима, тому я поклала сюди. Чого не вистачає? Не вистачає, на мою думку, це маркера, щоб зафіксувати час на турнікеті, час накладання турнікету, та заповнити карту пораненого, якої я теж не бачу. Взагалі аптечка класна, це мінімальний набір, який має бути у бійця Збройних сил України.
Ось такою має бути мінімально корисна, якісна аптечка. Ось такими мають бути її складові, як тільки що розповідала Аліса Ковальова. При цьому пам'ятайте, що лише їх наявність не гарантує того, що вони є якісними. От про якими вони мають бути, які це виробники, які з них мінімально рекомендовані чи сертифіковані в Україні, про це буде окреме відео і дуже його рекомендую подивитися. Це була лагідна мобілізація. Мене звати Олександр Шульга. Нехай усе буде чотири п'ять нуль.